Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. В наш час на нашій присадибній ділянці, щоб мати гарний врожай чи овочів, чи фруктів, потрібно обробляти рослини засобами захисту, як від шкідників, так і від багатьох хвороб. Це вже реалії нашого життя. Якщо раніше, можливо, деякі культури не потрібно було обробляти, щоб отримати гарний врожай, то на сьогоднішній я вже переконався на власному досвіді, щоб отримати гарний врожай, потрібно рослини захищувати. Але часто городники скаржаться, що куплені препарати не дають очікуваного ефекту проти шкідників чи проти деяких хворіб. <clears throat> Кажуть, ми так стільки праці вклали, всі коштів витратили, часу на це все, а результат нульовий. В чому ж причина? Цьому, що от ви обробили препаратом захисту рослин, а він не спрацював. Причин може бути декілька. І ми зараз, я, тобто я в ці сьогоднішньому відео вам розкажу про ті причини, які бувають. Отже, перша причина. Це, звичайно, саме банально, що ви придбали неякісні засоби захисту рослин, або підробки якісь, або вони термін дії у них уже сплив. Тому потрібно купувати препарати в спеціалізованих магазинах або в осіб, які займаються реалізацією засобів захисту рослин, які можуть вас забезпечити всією необхідною інформацією про препарат. Не купуйте препарати випадкових осіб на якихось стихійних базарчиках, де вони там під сонцями лежать кожного дня, або випрівають, або там в сирих якихось підсобках лежать, ну, неправильне зберігання. І потім, звичайно, можливо, препарат був і гарної якості, але неправильне зберігання призводить до того, що якість цих засобів втрачається. І також потрібно не забувати, що засоби захисту рослин потрібно вибирати з, лише в заводському пакуванні та місцях, де вам дають кваліфікацію. Є деякі препарати, які можна, наприклад, знайти розфасованими, але це вже не заводське пакування, а це вже, скажімо так, кустарне пакування. То якість, звичайно ж, буде не досить гарна. Наступна причина. Якість води для розчинів та поливу. Ми ніколи не звертаємо уваги на нашу воду. Ми думаємо, що все гарно, розбавляємо засоби захисту рослин у воді, але тому, що не так якісно спрацював препарат захисту рослин, може ховатися в звичайній воді. Тому що кислотність води може бути різна.
І в багатьох випадках вода, яка потрібна для розчинів, не відповідає показнику. І вона буває часто дуже жорстка. І як наслідок цього ефективність дії препаратів знижується, а в деяких випадках і падає до нуля. Тому також це потрібно звертати увагу на воді. І може, є препарати, наприклад, я не знаю по назвах, але є препарати, які можуть регулювати кислотність та жорсткість вашої води. І за допомогою цих препаратів можна її відрегулювати, і буде вже вода потрібна для того, щоб в ній розводити засоби захисту для рослин. Третя причина – потрібно використовувати прилипач. Тому що з багатьох рослин розчин просто стікає. Воно є, більшість рослин є вологовідбиваючими. Тому, щоб робочий розчин не стікав із рослин і засвоювався на сто відсотків, використовувати потрібно прилипач. Прилипач сприяє кращому прилипанню робочого розчину до рослин, забезпечує високу ефективність дії засобів захисту рослин і не спричиняє корозії робочих деталей оприскувача. Так що є перевага в цьому. Наступна помилка – це несвоєчасна обробка. Так, це дуже велика причина, чому не спрацював препарат. Використовувати препарат потрібно в період рекомендованої стадії розвитку шкідливого об'єкту. Для боротьби з тим самим шкідником протягом сезону рекомендується використовувати препарат різних груп. Ніколи не можна використовувати препарат тільки один, через те, що він дає добрий результат. Оцей препарат дуже якісний, я, всі, я завжди ним прискаю, там, захищаю рослини і все досить добре. Ні. Чому? Тому що проти одного і того ж шкідника протягом усього сезону не можна використовувати один препарат, тому що в шкідника може з'являтися стійкість за короткий період. І він вже обробляєте, його не обробляєте, він вже стійкий до вашого препарату, і шкідники будуть поражати ваші рослини. Ну і остання причина – це те, що недотримання норм витрат. Занижені або завищені норми витрати призводять до прискорення роз... розвитку стійкості. При недостатній кількості внесеного препарату бажаний ефект не досягається. А при передозуванні даремно витрачаються кошти, але гірше те, що навколишнє середовище загрязняється ще сильніше, і ви наражаєте на більшу небезпеку не тільки рослину, а й себе, і оточення, і всього. Це також дуже важко. І навіть передозування може давати е, ефект навпаки. В деяких хворобах таке буває, що боротьба з хворобами ефект навпаки, хвороба розвивається ще більше. Це прості правила використання засобів захисту рослин. Вони вам допоможуть у боротьбі за врожай, заощадять ваші кошти та збережуть навколишнє середовище. Якщо вам було цікаво дане відео, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі.
І підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.